В Чайки, мовляв, там порушення правил якесь, можливо, було у штрафному майданчику. Ну, іншої думки був арбітр. Зараз непогано пробиває по воротах. Сергійчук приклався, продовжується атака! І забиває м'яч зараз Євген Проданов у ворота суперника. Гол, друзі! Відбувається в нашому матчі. Саме Євген Проданов відкриває рахунок нашого матчі. Тростянець веде в рахунку вже один нуль. Сенсорні здібності. Ну от зараз Чайка підхопить цей м'яч Віталій Шморгун. Бачимо, він зараз був з м'ячем і зараз він якраз мчить до м'яча. Тут одразу два гравця Тростянця його зустрічають. Зараз непогана атака може бути. Пробиває по воротах зараз Олександр Савчук. На місці. Дякувати Богу і Збройним силам України ми повертаємося на футбольне поле. Зараз якраз розіграш кутового біля воріт Тростянця. Удар по воротах. Зараз відбувається і перший такий момент одразу у нас після виходу на футбол. Центр. Даценко. Даценко стріляє по воротах з дальньої відстані. Перевірив зараз він свою гармату, але поки що повз ворота наліво. Знову повертають. І простріл в штрафний майданчик непогано зараз було. Тут же Проданов стріляє вздовж воріт. Удар по воротах відбувається головою. Пробивав зараз е- гравець Тростянця. Тримають гру під своїм контролем. І продовжується ця така затяжна вже позиційна атака господарів поля. Тишенінов вперед. Непогано пробиває по воротах Тишенінов. Віталій Шморгун, сімдесят сьомий Степан Клименко, дев'яносто п'ятий Дмитрій Сичевський, дев'яностий Петро Савчук, дев'яносто сьомий Олександр Савчук, одинадцятий Богдан. І тепер от між собою, бачимо, в центрі поля комбінують, поки що без Загрози. От зараз пішла передача вперед. І непогано зараз Сергійчук в дотик, навіть без обробки цього підтримки. Тут ще й падіння гравця Тростянця, але показує арбітр, що можна грати далі. Атака господарів продовжується. Непогана зараз передача в загострення пішла. І Шаповал зараз цей м'яч приймає на лівому фланзі. Розхитує суперника, пробиває по воротах, непогано в дальній кут мітив. Знову таки лівим флангом. Не входить в штрафний майданчик, тримає м'яч, поки що розвертається. Непогано зараз може бути Деревінський, був з м'ячем, стріляє по воротах, зараз удар непоганий вийшов у е, Коваленко флангу. Савчук пробиває по воротах, сильний, потужний такий удар вийшов. Не впевнено, не зафіксував він в руках цей м'яч, вибив за межі штрафного майданчика. Атака «Чайки» продовжується. Простріл з правого флангу в центр, удар по воротах, блокується він. За голови хапаються гравці. Йде удар, непогано зараз пробиває гравець «Чайки» і забиває у цьому моменті гол у ворота суперника. І от десь як мінімум п'ять хвилин, думаю, буде для того, аби Тростянець опиняється з м'ячем, зберігає для себе. Йде в атаку зараз, мчить навіть Венгер і пробиває по воротах. Навіть.